Вітаю, шановні глядачі! Службові посвідчення поліції, С Б У, Антикорупційного бюро чи інших органів центральної виконавчої влади мають відповідати постанові одинадцять тридцять сім. Так чи ні? Забігаючи наперед, так, вони мають відповідати цій постанові. Я спробую це довести. Але відповідь держави – ні, не мають. Аргументуючи це тим, що посвідчення поліції відповідно до закону про національну поліцію затверджує М В С. Посвідчення антикорупційного бюро затверджує директор відповідно до закону про Національне антикорупційне бюро. У інших органів приблизно так само, і тому старі службові посвідчення відповідають законодавству, а С Б У взагалі не відноситься до центральних органів виконавчої влади. Але у витязі з Держреєстру зазначено, що С Б У – це орган державної влади. Якщо не виконавчої, то якої? Бо державна влада поділяється на законодавчу, виконавчу та судову. Тепер давайте розглянемо, що зазначено у постанові одинадцять тридцять сім. Міністерствам та іншим центральним органам виконавчої влади протягом шести місяців привести власні нормативно-правові документи у відповідність з цією постановою. На аргумент, що закон вище за постанову, відповідаю. Ця постанова не суперечить законам. Вона зобов'язує привести у відповідність ті документи, що визначають зразок службового посвідчення. Так, наприклад, посвідчення поліцейського затверджується не законом, а наказом М В С, який треба переробити. Також, згідно із законом про центральні органи виконавчої влади, міністерства, служби, агентства, інспекції, комісії чи бюро відносяться до центральних органів виконавчої влади, а тому перелічені організації повинні мати службові посвідчення, які відповідають постанові одинадцять тридцять сім. І крапка. Дякую за увагу. Хай щастить!